Так, запись началась, все. Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І це бази Майнкрафт, чи як там? А, бази в Майнкрафт, друга часть. Так, ну, давайте. От ми, коротше, построїмо, думаю, бачу. Е, да, дуже багато. Коротше, дивіться, у мене вже є все для каркасу. Ну і давайте строить. Поки ще ніч не наступила. Ми десь будемо строїти, напевно, отут. Десь. Я не знаю, де строїти, напевно, давайте построїмо. Бачите, от. Я ще тут зробив всю цю яму кругляком. Ну, коротше. Строїм. Ем, ну, коротше, в мене вже все є для того, щоб строїти. Все є. Все я вже продумав. Висота нехай буде, ну, хоча б п'ять блоків, да? п'ять. Тобто ми тут строїмо, виходить, шість. Хоча, думаю, вже три буде достатньо. Вот так, вот так. Я поставлю просто чорне стекло. <clears throat> Це тільки каркас, так що, якби. Тут, виходить, три блока ми відступаємо. Да? Тут починаємо строїти. Угу. Угу. Так, вот так. Ага. Угу. Ще вот тут ми робимо вот так. Довжина. Довжина хай буде десять блоків. Ну, середньо, соответственно, так що ми один блок ми сразу мінусуємо. Що, получается, от два, три, чотири, п'ять, тут п'ять, шість, сім, блін. Та скільки можна? Так, тут получается. Тут, да, вот тут п'ятий блок. шість, сім, вісім, дев'ять. Все, тут десятий. Все, ламаем, ламаем, ламаем. Ламаем.
Строим мы каркас. Мені барабану. Строим, строим, строим. Мы каркас строим. Строим, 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 тільки чогось ніч наступає. Це не проблема. Знаєш, я ліжко вдома, поспим собі спокійно. Тут ще наче фантом буде. Думаю, всіх воно бісить. Так, всі, походу, мені стаку не хватило, так і думав. Мені стаку не хватить. Так, ну і давайте от ми каркасик построїли. Ну, ці частині я тільки каркас, по ідеї, маю строїти. Але ми сьогодні не будемо битися. Це чисто, так сказати, серія постройки. Ну, то будемо все стро... О, о, все, спим. Не факт вперед. Коротше. Йдемо далі строїти каркас. Це ми його вже майже построїли. Ну, прям майже, прям майже. Ну, в принципі, каркас хороший вийшов. Тільки от звід... звідки нам взяти стекло? Ну, правильно, хорош. Ща, в мене десь на, на тій базі було. Коротше, на другій базі десь має бути. Чи... А, це ж перша база, виходить. Так, все, погнали. Так, все, погнали, беремо стекло. Так. О, у мене тут їх навіть два стака, значить хватить. Значить мені тут два стака, що вроді я міг взяти один. Ну, ладно, неважливо. Головне, що має хватить. Поїхали, let's go! Ну, теплиць в мене хорош виходить. Так, о! Все, вона докатить сама. Ставим ми стекло, скло ми ставим. Ставим. Як це мене бісить? Як це мене бісить? Ладно. Все, поставимо ми скло. Ще ставимо. Нічого страшного, на запас останеться. Але ось хто сказав, що в мене не буде криші? Кришу я, напевно, зроблю, знаєте що?
Як би так зробити кришу добре. О, я знаю, як прикольно зробити кришу. Ща, подождіть. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ну і все, ці дирочки має вставлятися чорне стекло. Ну, і ще, типу, ну, якийсь цей от. Ну, хоч незвичайно. Так, ну і поки що тут ми поставимо двері чисто никуди, але насправді потім вони будуть нормальні. Нормально. До речі, нам треба новий меч. В принципі, не проблема, в мене він є. Острота сім. Ой, сім сила удару, а от гострота один. О, тут у мене гострота два. Хоч давайте якось доламаємо цей вже меч, тому що він не бісить. Просто ослик. Б'ємо ослика. За що доламати меч. Ну, сто шкіра получив. Е, О! Я завжди його не любив. Якщо у нього нормальні торги, то. Ну, все торги у нього повне гімно, як завжди, в принципі. Що в мене стріляє? Що? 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 Ти доб'ю щас. Рукою ти заб'ю. Ти за рукою заб'ю. Рукою заб'ю. Ти за рукою заб'ю. Хамстер комбат. Все, я, я тебе рукою забив. Лама. Ти повезло торговцю, що ти не грохнув, у мене меч зламався. Ладно, коротше, у нас є ще один меч, не переживайте. О боже. Так, коротше, скрафту ще один чарм. Зараз чарувати буду. Чари, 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 я люблю. Хм. Острота. Просто острота. Та чому мені постійно острота попадається? Острота для чарування не саме хороше, але, ну, більш-менш норм. Так, ну і зараз мені, походу, прийдеться заховати все стекло. Так, давайте ховати, ховати кудись. Ну, все сюди.
І, до речі, да, ця от буде чисто як штука для трохи других речей. А я от думаю, куди? Що це от все треба перемістити от сюди. Так, ну і давайте ще оце. Ще поводок, я не знаю, там. Що там ще є? Тут є ще арбалет, тут є ще оці ось всякі штуки. І тут є ще оце. А все ж таки арбалет ми тут вставимо. Ну і все, думаю. Коротше, давайте ми зараз будемо. Ща, подождіть. Все, я собі взяв тоноване стекло навіть. Я його і хотів. В принципі, вроді багато хто не любить, але я знаю, що в принципі, хороше це тоноване стекло, класно. Ну, так що добавляємо. Так, це сюди. Я тільки так взяв. О, та блін, я ще ненавиджу цей дощ. О, до речі, знаєте, що не так добувається. Рукою просто. То, що звичайне скло. Так, тут буде, коротше, грядка. Чи що вода. Це ми її зараз зробимо. Ну тут у нас просто буде без нічого, а все друге буде ферма. Так, ну і все, ми накопали вісім землі. Так, і нам тепер треба двері, в мене десь сталося. Я ще не люблю дощ. Щоб в мене тут оце от є. Я не знаю на що. Але на щось. Коротше, де там. Десь тут було. Десь тут. Да, от, одні двері заберемо. Взяли ми двері струями. Ну і давайте ми положимо його сюди.
Так, я взяв е, семена. Так що. Е, Я взяв семена і ще настала ніч і дощ. Давайте поспим. Золотя факел. О, о, все. А, до речі, в мене десь були факели, але на старій базі, напевно. Ой, let's go. О! <laughs> Фух. Надо, по крипер. Ах, ти ще один крипер. Надо. Ха. І ще, до речі, <clears throat> давайте. Боже, мій інвентар просто шедевр. Чо? Да. Так, ну і давайте десь отут. Десь, десь отут. Напевно, буду вже робити. Це в мене якраз є камінь. Камінюшка. Так, ставим. Угу. Угу. Ставим і ставим. Це виходить десь отут. Головне зараз не прогавити взагалі. Так, чого? Так, це получає... Це получається отут. Проводи. Я типу знаєте, що я за все буду ламати? Ще я не знаю. Я тупий. Все.
Так, ага. Е, як це працює? Короче. Ось так. Але нам якось треба це прибрати. Не problem, no problem. No problem. Все, нарешті. Тепер я можу туди воду залити. В свою теплицю. В свою теплицю можу залити воду, нарешті. Набирай. І заливай. На перші три блоки. О, дивіться, бачите, я генератор зробив. Все. Так, ну і виходить, нам остається тільки мотигу скрафтити. Що ти тут робиш? Що ти робиш? Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Робиш? Що ти тут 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 робиш? <laughs> Коротше, нам треба мотига. Моти, мотига. Мотига. Нам треба мотига. Мотига є. Все. Так бачиш, вроді би щит був. Чи не було? Не був щит? Ні. Походу, в мене не було щита. Ну і ладно. Туруруруру. Скопаємо, скопаємо. Туруту. Садом, садом.
Ну, в принципі, нормально. Нормально. Он ще може то, що мінімально так продовжити. Вот тут. І вот тут. Так і вот так. Ну і все, в принципі, тут є. Все, ми можемо піти брати факела. Як ти можеш цю, цю хлоп, хлоп, вже мене ти бісиш. Бісиш! Так, ну, в принципі, геніально. Давай зараз ми трохи чистимо свій інвентар від цього всього поноса. Цього всього поноса, коротше. Серйозно. Очистимо вже цей <laughs> весь інвентар від цього всього поноса. Ну тут е, я трохи понос, все ж таки. Я зараз викину в сундук. Ну, бо поклав, я не знаю. Коротше, ну і зараз пішли, не знаю, за факлам, може. Ну, пішли за факлами. Куда? Зараз я, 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 я тебе це от. Тепер. Коротше, і цей. Іди гуляти, ти цей. Ти вагонетка. Да, є в мене тут факела. Ні, стоп. Нащо мені факела, якщо я можу зробити ці? Все, тепер ти без мене нікуди не поїдеш. Стоп, чого в мене звуку немає? А чого звуку вагонетки немає? Хм. Що вагонетки є звук? Ну, в принципі, ладно. Так, ем... Во, ліхтарик, чи ж лампа. Прикольно, ну, що, ну, стекло дуже класно. Не жалів я, коротше, їх кількості. Не жалів просто. Давайте ми зараз зробимо ніч і подивимось. Час. Ніч. О, так освіта тут взагалі суперське. Ні, навіть не ніч, а північ. Північ.
Зовсім темно, і тут світло, дуже добре. Окей, тоді робимо день. Друзі, ну, думаю, на цьому будемо закінчувати, бо тому що якби я вже все построїв, що треба. Я все зробив, все освітив, все зробив. Ну, коротше, понял. Всім пока-пока, друзі. Надіюсь, всім сподобалось це відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. І всім пока-пока.